Вітаю! Ви на каналі SportUa. Сьогодні ми з вами поговоримо про варикоз, а саме про варикозне розширення вен, які є тому причини, чому він з'являється і найголовніше питання – як тренуватись і чи взагалі можна тренуватись з варикозом. Сьогодні ми поговоримо про це більш детально. А допоки підпишись на канал, постав дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, став вподобайку цьому відео і пиши позитивний коментар. А ми починаємо. Варикоз – це зовсім не нове захворювання. Про нього відомо ще з давніх давен. Про нього є багато згадок в історичних медичних документах, починаючи ще з Древнього Єгипту. А в Україні так взагалі варикоз лікували завдяки пиявкам. Це така народна медицина. Але зараз ми не про це. Насправді варикоз є дуже поширеним серед захворювань нижніх кінцівок у дорослого населення. Візуально симптоматику варикозу дуже легко самостійно виявити. В нижніх кінцівках буде відчуватись постійна втома, постійний набряк, і вени будуть неначе набухати, тобто збільшуватись в об'ємі і змінювати свою товщину. Пусковим механізмом у розвитку варикозної хвороби вважають порушення нормальної роботи венозних клапанів з виникненням зворотнього потоку крові. На клітинному рівні це пов'язано з порушенням фізіологічної рівноваги між м'язовими клітинами, колагеном та еластичними волокнами венозної стінки. Але це все ви прочитаєте без мене з Вікіпедії. А ми переходимо далі. Лікування. Як лікується варикоз? Насправді я не хотів би заглиблюватись в цю тему, тому що я не флеболог, котрий займається судинами. Я раджу при знаходженні в себе варикозу звертатись до профільного лікаря і з ним консультуватись стосовно подальшого лікування. А ми сьогодні поговоримо про тренування. Варикоз і заняття спортом. Хтось каже, що це несумісні поняття. Я ж хочу сказати, що при варикозі багато лікарів навпаки радять фізичні активності. Але виконувати їх необхідно правильно, з правильно підібраним навантаженням. В цілому, завдяки вправам можна прекрасно зміцнити стінки судин, покращити кровообіг, зміцнити стан організму та поліпшити лімфообіг. Досить часто заняття спортом при цьому захворюванні ускладнюються через неможливість розслабити або напружити м'язи. Однак поряд з цим розслаблені м'язи дозволяють послабити тиск на вени, що значно покращує їх пропускну здатність. Саме тому, якщо правильно вибрано вид спорту при варикозі, то вони допомагають перемогти цю хворобу або істотно зменшити її прояви. Найголовніше полягає в тому, що найбільше навантаження на ваші судини нижніх кінцівок припадає саме тоді, коли ви тренуєтесь в вертикальному положенні, тобто це присідання.
Випади, станова тяга, якісь вистрибування або застрибування на тумбу. Все це призводить до сильного навантаження на ваші судини. При такому захворюванні краще за все виконувати вправи або лежачи, або сидячи, так, щоб зменшити навантаження на ваші кінцівки. А що стосовно верхніх кінцівок, тобто м'язи тулуба, тут ніяких обмежень немає, їх можна тренувати в класичному режимі, тому тут боятись не потрібно. А що стосовно кардіонавантаження, логічно можете спитати. Тут моя порада полягає в наступному. Якщо у вашому тренажерному залі є змога обирати серед тренажерів, то я б радив би звернути увагу на гребний тренажер, тому що ми будемо в положенні горизонтальному знаходитись, і на горизонтальний велотренажер, де ви зі спинкою сидите і спокійно обертаєте педалі. Якщо ми говоримо про професійний спорт, в чому я сумніваюсь, але нехай я про це все одно скажу, то я б наполегливо не рекомендував ним займатись, тому що це тільки погіршить ваше становище. Гарна новина полягає в тому, що майже в 100% із 100 після операції флебектомії, тобто це видалення варикозу, люди можуть повертатись до звичайних тренувань буквально через пару місяців. Кінцева мета будь-якої вправи, корисної при варикозному розширенні вен, це підтримка нормального кровообігу в ногах. В той же час вправи мають бути плавними, не дуже напруженими, щоб не створювати великого тиску в ногах і отже не перешкоджати здатності крові текти по венах. Але давайте уявімо ситуацію, що у вас є варикоз, і ви не можете припинити заняття, і ви полюбляєте цей вид діяльності. Окрім вище сказаних порад, якщо ви, наприклад, полюбляєте бігати по пересічній місцевості, і ви не можете без цього, я б все ж таки радив знизити навантаження, перейти на дуже легкий біг, помірний, або на швидку ходу. Тому що все-таки це ваше здоров'я, і ставити спортивні досягнення вище вашого здоров'я я б не рекомендував. Тобто, окрім вище сказаних порад, я б все-таки рекомендував підтримувати правило літери L англійського алфавіту. Що це значить? А це значить, що переважна більшість вправ в тренажерній залі має бути в положенні L. Тобто ваш тулуб знаходиться перпендикулярно підлозі, а ноги горизонтально підлозі. І тим самим ви знизите навантаження на нижні кінцівки і на свої вени. А якщо у вас немає варикозу, чи будуть якісь рекомендації? Однозначно так. Після силового навантаження на ноги або після довгого бігу, довгої прогулянки я наполегливо рекомендую лягати на спину, закидати ноги на стінку і десь 10-15 хвилин просто відпочити для того, щоб знизити кровообіг і тиск в венах. Тобто гарною профілактикою буде просто знизити тиск в нижніх кінцівках. Ми майже закінчуємо.
Але ще буде порада. При варикозному розширенні вен я наполегливо не рекомендую використовувати гарячі ванни і дуже довго лежати в них. Окрім того, що варикоз може з'явитись у людей, котрі багато ходять і не знімають навантаження з ніг, цією хворобою можуть захворіти люди, котрі багато сидять, офісні працівники. Тобто, якщо ваш ритм життя такий, що ви багато сидите, я б наполегливо радив давати іноді навантаження на ноги, для того, щоб ваші м'язи були в тонусі, а стінки судин ставали все міцнішими. Давайте підсумуємо, що ви сьогодні дізнались. При варикозі займатись можна з невеликими обмеженнями. Після операційного періоду ви можете повноцінно відновитись і поновити свої заняття в тренажерній залі або в іншій дисципліні. Варикоз не є вироком, ви можете продовжувати заняття. Але моя рекомендація – не затягуйте з лікуванням, звертайтесь до професійних лікарів для того, щоб вирішувати ці питання, щоб вони не ускладнювались. А я бажаю вам бути здоровими. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. А в мене на каналі ви знайдете багато цікавого. Також підписуйтесь на мої соціальні мережі, посилання будуть в описі. Бережіть себе та слава Україні!